Привіт, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки. І постав цьому відео лайк, підписуйся і пиши коментар. Бажаю тобі приємного перегляду. Ну що ж, я перепрошую за голос, я трішки прихворів, але це не завадить тому, щоб знімати нові відео. І для вас я сьогодні приготував дуже круте відео по деяким е, коментарям від моїх підписників, які хотіли бачити сьогодні Равлика Боба. І саме сьогодні цей випуск, дивіться, ось така велика пачка приїхала. Ящик мені цілий приїхав, я замовляв його здалеку. І це, звісно, коробка з якоїсь аптеки, але всередині там знаходиться дуже багато різних колекцій, різних равликів бабів, які ми вже знімали на цьому каналі. Я знімав і викладав. Тому, якщо цікаво, можеш перейти на канал на мій і подивитись там, де я їх розкривав. У нас вже деяка колекція зібралась. Зараз я вам ближче покажу тих, хто нам вдалося знайти, і покажу повторки. Всього хочу нагадати, є три різних колекції Равлика Боба з іграшкою всередині. Це колекція з професій, колекція спортсменів та колекція Добро проти зла. І ось наступні в мене є ось такий цукрон. Ось такий є. Це фруктон. Це в нас із колекції в професії це є вчуля. Це з професії Добро проти зла айкюшка. Із колекції Добро проти зла Вітамінос. Ось така є з колекції Добро проти зла Вітамінка. З тої ж самої серії Барвнюк, Гмоша і Тонус. Ось такі в нас є із колекцій. І також у нас є ще повторки, які зараз я вам покажу. Це ось така велика пачка. один, два, три, чотири, п'ять штук цукронів. І ось два тонуса. Я їх ще не розпаковував. І ось такий барвнюк. Це наші повторки. Ну що ж, давайте зараз ми відкриємо і подивимось, які ж там нам прислали бокси. Там є, я наскільки пам'ятаю, я замовляв з різними професіями. І зараз ми це все подивимось. Так, добре запакували, багато скотчу. Так, є. І дивіться, скільки там. Нічого собі, друзі. Дивіться, отже, є такі зелені. Це у нас добро проти зла. Це з смаком яблука та банана. Потім є ось такі фіолетові. Це колекція професій з смаком груші та яблука. Так, є сині ось такі, це також добро проти зла, з смаком яблука та груші. Та ось такого ще кольору є. Це колекція також професій. Манго. Манго. Так, тут не написано. Що давайте ззаді почитаємо. Просто з манго, так? Цукерки манго, так. Ось такі є чотири. Всього їх там є аж дуже багато, тому давайте зараз ми відкриємо хоча б пару штук. Так, ну що, дивіться зараз, давайте будь-яку. Давайте почнемо з цієї. Ось так вона відкривається. У мене вже, до речі, дуже багато було відкривань по цих е, боксах, тому кому цікаво, переходьте на канал, там є. Дивіться. Так, всередині цей бокс містить ось таку е, пачечку, яка знаходиться в пластиковому картоні. У такому пластиковому кортексі знаходиться ось два рола. Вони, до речі, дуже круті і смачні. Ось так от вони розкручуються і можна щепотку. Ммм, реально смачно. Круто. Так, і давайте подивимося, яка там іграшка нам випала. І дивіться, ще одна повторка. Це ай к'юшка, така у нас вже є, ось вона. Тому піде до повторок. Так, ну і там всередині ще такий ось є вкладиш. Трішки зім'ятий якийсь. І тут йде перелік. Це, ця сторона — це перелік добрих персонажів. З цієї сторони йде перелік персонажів, які відносяться до зла, на чолі з головним злодієм Цукроном. Ось такий бокс пішов. Давайте відкриємо наступний. Так, давайте відкриємо ось цей смаком яблука та банана. Це така ж сама колекція Цукрон проти Боба, тільки з іншим смаком. Так, якось вона отак от має відкриватись. Так. Всередині, дивіться, ви бачите, інший е, трішечки дизайн. Там була двійна, тут була одинарна. Ну, я думаю, вони однакові по вазі. Так, і давайте дістанемо вкладиш. Дивіться, ось нам помніті такі. Абсолютно такий самий вкладиш, тільки зеленого кольору. І там всередині. І знову повторка, друзі, такий в нас вже он є. Тому піде до повторки. Дивіться, пишіть коментар, якщо вам цікаво, я можу це розіграти повторки свої на своєму каналі. Для вас потрібно всього лише навсього поставити під останніми десятьма відео лайк і написати будь-який коментар. І я можу розіграти ось такі, кому цікаво, відправити у ваше місто повторки, адже в мене мені не потрібні. Тому, якщо ви за конкурс, пишіть лайк і тоді розіграємо. Так, дивіться, це у нас смаком манго. Вони мають трошки інший відтінок, як бачите, ось ці жовті. Яблуко груша. Е, ні, це яблуко банан, а яблуко груша ось така сіроватіша. Бачите, все-таки кожен смак він має різний колір загортки. Так. І хто нам тут випав? Вау! Хто це такий? Давайте зараз подивимось. Це нова колекція. Колекція професій. До речі, в нас уже з такої колекції є ось така вчуля. І тепер нам випала ще ось така одна з ноутбуком. Так, хто це, хто це, хто це? Це Хакмен, друзі. Хакмен, хакер з таким крутим блайзером ззаді. З кружечкою гарячого, певно, кофе, чаю. І з таким ноутбуком. Прикольно. Це нам в колекцію як новий. Так, ну що ж, давайте відкриваємо ще одну. Ось така. Також колекція професій, тільки з другим смаком. Смак яблука та груші.
Тут іде вже е, така подвійна, велика. Відкривати ми не будемо, смисл. І вони всі йдуть однакові. Так, і дістаємо ігрушку. Вау! Клас! Якийсь полісмен, друзі. Просто клас, дивіться. Так, добре, що нам вже не попадаються знову повторки. Так, це в нас в порядку. Так, це людина, яка відповідає за порядок, тобто полісмен. Дивіться, в нього така фуражечка йде значком. І він там щось кричить. На місце, хлопці. Прошу дотримуватись спокою. Крутий, крутий, реально. Плюс нам ще один в колекцію. Ну що ж, друзі, отакий крутий випуск. Якщо вам сподобався випуск, ставте пальці догори, підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи хотіли ви розіграти ось ці повторки, які в мене є. І е, в наступних відео ми будемо проводити конкурс. Для вас потрібна підписка на канал. Останніх десять відео на моєму каналі, лайк та комент внизу. І я буду це все розігрувати. Тому до нових зустрічей. Пока.